Вітаю вас! Ви на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто, легко, цікаво, ну і, звісно, приємно. Сьогодні ми з вами вчимо нову гаму, гаму, в якій три дієзи. І це мінорна гама, яка, ну, звісно, фа дієз мінор. Шановні друзі, фа дієз мінор являється паралельною тональністю тональності ля мажор. Це гама, в якій такі ж знаки, як і в ля мажорі. Це гама мінорного нахилу, мінорної фарби. І це фа дієз мінор, яка має в своїх ключових знаках три дієза. А от які дієзи, давайте пригадувати. Порядок написання дієзів, пам'ятаєте? Фа, до, соль, ре, ля, мі, сі. Якщо в гамі три дієза, то це фа дієз, до дієз та соль дієз. Три дієза. Фа дієз мінорі три дієза. Фа дієз, до дієз, соль дієз. А тепер давайте поговоримо про натуральний, гармонічний та мелодичний види фа дієз мінора. Певно, ми знаємо, що мінор має три види. В принципі, як і мажор, але до мажора ми повернемось трошки згодом. Зараз мінор, три види мінора. Давайте пригадувати, гармонічний мінор, в ньому підвищується сьомий ступінь. І ще раз, в гармонічному мінорі підвищується сьомий ступінь. І вгору, і вниз. Якщо у нас сьома нота, нота мі, то при підвищенні це буде мі дієз. Увага, не фа, а мі дієз. Тобто в гармонічному мінорі у нас з'являється мі дієз. А от мелодичний мінор, давайте пригадувати знову таки ж, ми вгору підвищуємо шостий та сьомий ступень, а вниз відміняємо. Якщо у нас шостий ступень – це нота ре, і нам треба підвищити, значить буде ре дієз, а сьомий ступень мі треба підвищити, буде мі дієз, то вниз нам треба їх відмінити. Пам'ятаєте, який знак відповідає за відміну всіх знаків, які були до цього?
Так, абсолютно вірно, це знак бекар. Це знак, який відповідає за відміну знаків. Тобто вгору у нас фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз. Шостий ступень ми підвищуємо ре дієз, сьомий ступень ми підвищуємо мі дієз та тоніка фа дієз. А вниз ми відміняємо фа дієз, мі бікар, ре бікар, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. І зараз давайте докладно на це явище подивимось, на цю прекрасну гаму за фортепіаном і на дошці. Гама фа дієз мінор натуральний. Фа дієз мінорі три дієза. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз, фа дієз, мі, ре, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. Фа дієз мінор гармонічний, в ньому підвищується сьомий ступінь. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Замість ноти мі буде мі дієз. Зверніть увагу, мі дієз звучить як нота фа, а називається по-різному. В контексті фа дієз мінора це не нота фа, бо у нас тоніка фа дієз, у нас не може бути фа фа дієз, у нас буде мі дієз, сьомий ступінь, та фа дієз. Давайте подивимось. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре. Увага! Мі дієз, фа дієз, фа дієз, мі дієз, ре, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. Це гама фа дієз мінор гармонічний. Тепер фа дієз мінор мелодичний. Вгору ми підвищуємо шостий та сьомий ступень. Дивіться, фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз. Замість ре буде ре дієз, замість мі сьомий ступень мі дієз, фа дієз, а вниз відміняємо фа дієз, мі бікар, ре бікар, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. Фа дієз мінор натуральний. Спочатку я поставлю ключові знаки фа дієз, до дієз і соль дієз. Я такі ключові знаки поставлю, що на гармонічному, що на мелодичному, неможливо. Гармонічний, мелодичний – це підвищення і пониження ситуативної ступенів, а от ключові знаки вони залишаються без зміну. Так, і ми починаємо. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре, мі, фа дієз. Що би я вам тут записала би, так це тонічний тризвук. Фа дієз, ля, до дієз. Тонічному тризвуки я поставлю ключові знаки Перед нотами. І напишу Т п'ять, три. Тепер фа дієз мінор гармонічний. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз, ре. Увага! Мі дієз. Цей знак я ставлю при ноті, це сьомий підвищений ступінь. От підвищується він гармонічно в мінорі. А в мелодичному мінорі мені прийдеться написати гамму як вгору, так і вниз. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, до дієз. Увага! Ре дієз я підвищую шостий ступень вгору, мі дієз я підвищую сьомий і фа дієз. Ставлю тактову риску і вниз відміняю фа дієз, мі бікар, ре бікар, до дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. Зверніть увагу, друзі, що я ключові знаки не ставлю при нотах. Ключові знаки стоять при ключі. При нотах я ставлю тільки ті ступені, які підвищуються або понижуються в різних видах мінору. От я вам позначу, що шостий ступінь підвищується та сьомий вгору, а вниз відміняється цей шостий та сьомий ступінь. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, цікаво, легко та приємно. Ми сьогодні вивчили з вами нову гаму. Це гама мінорна з трьома дієзами. Називається фа дієз мінор. І я вас, звісно, чекаю на наступних уроках на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. На все добре!